Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ну що, сьогодні ночі під удар потрапили Білгородська, Ростовська, Воронезька і Волгоградська області. Ну, як повідомляють місцеві, то там 4 загиблих і більше 20 постраждалих. Ну, кажуть місцеві пабліки, друзі, зруйновані приватні будинки та пошкоджені автомобілі. Є перебої на лінії електропередач. Також дрони наші вдарили по нафтобазі та хлібозаводу у місті Калач-на-Дону. Перед цим місцеві чули близько 10 вибухів. Я вам зараз точно скажу, де ще у нас були удари. Зараз, друзі, ще в якомусь місці. Зараз я... Це цікаво, це дуже цікаво. Що ми там робимо з ними і що вони отримують після того. Так, Волгоградська, ага, в Ростовській області подстанції і цілих дві подстанції. Ну, дай Бог. Це все, друзі, те, що, ну, така у нас політик, понимаете? Політик у нас такая, друзья, політик. Ми далі поговоримо про це. Ще такого приємного Пауло Фонсека, пам'ятаєте такого тренера Донецького Шахтаря? Він зараз тренер Мілану, футбольного клубу Італії Мілан, да? Вийшов на прес-конференцію зі значком України, прапором України. І він сказав, це моя особиста справа. Ми зобов'язані не дати людям забути, що відбувається в Україні. Ну, нас підтримують, приїхали посли, сьогодні збирається Рада національної безпеки і оборони. Німеччина заявила, що прийме на лікування всіх українських дітей після удару по Охматдиту. Це заявив міністр охорони здоров'я Німеччини Карл Лаутербах. Да, він сказав, Путін вкотре довів, що він воєнний злочинець, обстрілявши дитячу лікарню, друзі. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви хочете підтримати, натисніть вподобаєчку, дзвоничок, особливо буду вам вдячний за розповсюдження. Це, ну, особиста і неймовірна вдяка розповсюдження. Це дуже-дуже добре, щоб люди бачили і чули правду, щоб люди бачили і чули те, що відбувається не тільки отам десь на їхніх каналах, де вони ходять, де вони слухають таких як Олешки і таких любимих жон Петра Олексійовича Порошенка, які зараз закликають, друзі, ось випустив Мирослав Олешко. Дитяча лікарня, да, Мирослав Олешко, який втік з України, а його всі втекли.
Його рупори, його любимі жони Петра Олексійовича всі втекли, всі. Вони кажуть, воює тільки Європейська солідарність. Ні, всі втекли або сидять на посадах, да? Як мери, вони там голови рад і так далі. Нещодавно тільки Хмельницькому там він співпрацював з Російською Федерацією, його фірми співпрацювали. Я розповідав про це, ви знайдете, друзі. Так от Мирослав Олешко, який втік в Молдову, тепер в Європі, він пише звідти: дитяча лікарня через ракету Русні, просто жах. Летіла на завод Артема, він знає, куди летіла. Так? І поганий мир краще за хорошу війну, треба миритися. Любимая жена Петра Олексійовича Порошенка. Так от Рада безпеки збереться сьогодні, будуть говорити, будуть розбирати, але в Раді безпеки головує, знаєте хто? Російська Федерація. Оце геніально, геніально, да? Я просто, ну, а що, про що будуть розбиратися? І при цьому вже, бачите, основний наш партнер сьогодні ще, вибачте, я перескакую так, ну сумбурний день, основний наш партнер Сполучені Штати Америки вустами Кірбі, да, сказали, що жодних змін у політиці адміністратора Байдена щодо заборони України завдавати глибоких ударів по території Росії не буде і немає. Також, ну, це говорить про що не дозволяють своєю зброєю нам бити по території України. Діти України повинні гинути, ну я вже кажу, повинні. Знаєте як? Я нікого не звинувачую. Нікого, окрім Російської Федерації. Нікого. Ніхто нам не зобов'язаний. Ніхто нічим нам не зобов'язаний. Але, друзі, ви або скажіть, ми вас не знаємо. Або скажіть, ми вам допомагаємо до кінця і як можна. Розумієте? Так же не можна. Ось це мене, знаєте, і колотить. Оп, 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 оп. Ось такий кусок м'яса, ну ти тільки понюхаєш його, і все. Отак веде, на жаль, себе ведуть це, на жаль, Сполучені Штати, друзі. Також ніяких питань в Раді безпеки ООН і взагалі нічого, нічого, нічого. Ось вам озброєння, але ви тільки сюди. Ось вам озброєння, але ви тільки покладіть його там і хай лежить. Це як було, здається, в 18 чи в 17 роках, коли нам дали джавеліни перші. Ось вам джавеліни, але на фронті в Донецькій області вони не повинні бути. Тільки на полігонах. Все.
Це говорить про те, що у нас немає свого, а своє повинно бути. Інакше просто, ну, це вічна війна. Вибачте, це вічна війна. Нам треба зараз бити по їхнім електростанціям, як вони нас били, по їхнім трансформаторам, по їхнім нафтобазам, по їхнім НПЗ, по їхнім штабам і так далі. А ми не можемо, тому що у нас немає. Робити своє – це роки. Роки потрібні. Ладно? Добре, друзі, дивіться, хлопці наші дуже потребують, дуже-дуже. Я ввечері буду вам доповідати. Завтра ж стрім у нас о 21:00. Дуже потребують РЕБ. Ви напишіть, у нас зараз є гроші, ну, я не хочу зараз рахувати, тому що 5 хвилин вони короткі, на 2 дрони. Для того, щоб купити один РЕБ на авто, треба ще збирати на один дрон. Напишіть ось тут, будь ласка, як можна більше. Що робимо? Купуємо 2 дрони, відправляємо, і все-таки добираємо на один РЕБ, щоб купити РЕБ для автомобіля, щоб хлопці на цьому автомобілі вони возять на позиції. Ну, не скрізь, я ж кажу, є Бредлі, не скрізь є БТРи. Чому я кажу? Я допомагаю тим, кому найтяжче і найважче, друзі. Напишіть, будь ласка, що будемо робити. І я тоді прийму рішення. Я це побачу, ну, знаєте, до часу, до другої години. І тоді я прийму рішення, як скажете ви, тому що це спільні гроші, ось ваші, ви надаєте, я щось надаю, щось ми разом робимо. Дякую вам. Я дякую за донати. Петухову Андрію, 2 доната і на дрон, і на канал. Дякую, Андрій, на Монобанк. Ви постійний, ви друг, ви товариш. Я тисну вам руку, Андрій, тисну руку. Яковець Володимиру на канал і дрони. Також, Володимир, я тисну кріпко вам руку. Грах Олені, Руденко Вірі, Хрущовій Тетяні, канал і також. Дякую вам особисто, Таня. Ігнатенка Галині, А-Банк, Аніксевич Наталі, Монобанк. Хтось вчора о 21:29 Монобанк без прізвища. Місік Алла, і два перекази і на канал, і на дрони. І Матяш Ірині. Велика, велика всім подяка. Друзі, дякую за посилочки, дякую спонсорам. До вечора. Напишіть, на що збираємо, чи купуємо дрони, чи збираємо на РЕБ для хлопців. До вечора. Україна переможе.